Верховна Рада розширяє коло осіб, яким буде надаватися відстрочка від призову на військову службу. Парламент прийняв за основу законопроект за номером 13574 про внесення змін до статті 23 ЗУ про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації деяким категоріям громадян. Згідно із законом, право на відстрочку матимуть військовозобов'язані та резервісти віком від 18 до 25 років, які під час воєнного стану уклали контракт на один рік і вже звільнені зі служби. Таким громадянам пропонують надати відстрочку від повторної мобілізації строком на 12 місяців після звільнення. Будемо спостерігати, як буде надалі просуватися даний законопроект. Мене звуть Вікторія Лобанова, я адвокат, знаходжуся фізично в місті Вінниці, проте працюю по всій Україні. Звертайтеся, будь ласка, до мене за номером телефону, який зазначений в шапці профілю. Також переходьте за активним посиланням до мого телеграм-каналу, там дуже багато дуже корисної, дуже актуальної інформації для вас. Звісно, якщо вам необхідна індивідуальна консультація з переглядом саме ваших документів, саме розгляду і аналізу ваших підстав, звертайтеся, нехай все у вас буде добре.